Знести не можна залишити. Виконком Одеської міськради мав би поставити крапку у дискусії щодо долі одеських пам'ятників, які підлягають демонтажу згідно з рішенням голови Одеської ОВА. Члени виконкому одностайно проголосували за, але не за реальні дії, а початок тривалої бюрократичної процедури.
Намагаємося в цивілізований спосіб розпочати ці роботи. Да? Тобто визначити спочатку управління капітального будівництва замовником, будуть проведені відповідні обстеження, після чого будуть запитані відповідні кошти у міської ради для проведення проектних робіт.
Для цього проведуть експертизу і тільки потім самі роботи. Ба більше, чиновники кажуть, що їм треба підготувати купу паперів, наукову і технічну документацію та акти обстеження пам'ятників.
Пакет документів подається до органів вищого рівня по охороні культурної спадщини, це є саме Міністерство культури, і подається це не Одеською міською радою, а подається Одеською обласною державною адміністрацією, а ми маємо подати їм пакет документів для цього звернення.
Далі ще більше. Мінкульт має погодити це рішення із ЮНЕСКО. Щоправда, фахівці кажуть, це просто імітація діяльності.
Міська рада без якогось суспільного або державного тиску не працює, продовжує розповсюджувати неправдиву інформацію, що потрібні якісь погодження ЮНЕСКО, хоча це неправда. Наразі всі умови для того, щоб демонтувати пам'ятники там Маліновському, Пушкіну, Воронцову, Олександрівську колону, ордени Леніна тощо, вони вже всі юридичні підстави є для цього.
Міська рада мала близько року для вирішення питання у цивілізований спосіб. Наприклад, для того, щоб розібратися із меморіалом на Куликовому полі. Там у братській могилі поховані учасники боїв у січні 1918 року, червоноармійці та борці за незалежність України.
Цілком ймовірно, що окрім надгробку потрібно буде провести ексгумацію і перенести рештки людей, які поховані в цій братській могилі, на інше місце. Скоріше всього на одне із кладовищ міста Одеси.
Але уникнути цього можна було дуже просто, кажуть в Інституті національної пам'яті. Замість розривання могили сторічної давнини чиновники могли б зробити так, як роблять в інших містах України.
Вони мали б в цьому випадку просто переписати назву цього пам'ятника. І люди, які загинули під час подій Української революції 1917-21 році в Одесі. І це було б достатньо для всіх зняти там серпи, молоти і решта, яка там не потрібна.
Так само юридично нічого не заважає перенести до музею пам'ятники Бабелю або Висоцькому. Останній встановлений на гроші нардепа-втікача Ігоря Маркова, який до сьогодні активно просуває на російських пропагандистських каналах тезу про російську Одесу. А поки у мерії завантажують себе паперовою роботою, демонтаж беруть на себе горе-активісти. Та роблять це у максимально нецивілізований спосіб, як це сталося з орденом Леніна на меморіалі на площі 10 квітня. Людмила Цебренко та Аріна Небохід. Перший міський.